Сьогодні тема нашого уроку – музична культура рідного краю. Рідний край – це місце, де ти народився і живеш серед людей, у яких є багато спільного. Усе, що тебе оточує упродовж життя та пов'язане з мистецтвом, і є культурою твого краю. У кожному регіоні нашої батьківщини своя історія і власні традиції. Та все ж ми єдині у своєму прагненні до прекрасного. Що ж таке музична культура рідного краю? Це система досягнень у сфері музичної творчості, виконавства та освіти, а також рівень освіченості людей краю в галузі музичного краєзнавства. Композитори завжди цікавилися музичною культурою свого народу. Так, в епоху романтизму інтерес до народної творчості став поштовхом до виникнення нових композиторських шкіл. У середині дев'ятнадцятого століття утворилися національні школи польської музики Фредеріка Шопена, чеської Антонія Дворжака, угорської Ференца Ліста, а пізніше, до кінця дев'ятнадцятого століття, у дусі романтизму були створені національні школи в Норвегії Едварда Гріга, Фінляндії Яна Сібеліуса та в Україні Миколи Лисенка.